Справжнім антидепресантом від затяжної зими і смутку стала яскрава експозиція картин у жанрі сучасного народного живопису відомого вінницького художника Федора Панчука, яка розгорнулась у фоє Рівненського інституту Київського університету права. На запрошення ректора університету Юрія Бошицького до Рівного приїхав автор життєствердних полотен, який працює директором Вінницького літературно-меморіального музею Михайла Коцюбинського, осередку творчої інтелігенції Поділля.
Виставка називається «Знаки-символи». Ви зрозуміли, тут деякі картини десь нагадують шумерські знаки, трипільські знаки. Ну, а в принципі, вона десь, можна сказати, захоплює десь деякі періоди творчості, починаючи взагалі з самого початку з примітивізму як напряму в мистецтві, а потім так і ромбізм був, і експресіонізм, і імпресіонізм, і знаки, символи і так далі. Кожен може розуміти мистецтво, тільки треба бажати розуміти його.
Одним з пріоритетних навчальних напрямків вузу – підготовка фахівців із захисту прав інтелектуальної власності. Дбаючи про підвищення рівня професійних знань майбутніх правників та їх естетичний розвиток, керівництво навчального закладу усіляко заохочує зустрічі студентів з творчою елітою країни, сприяючи в організації пересувних виставок митців найрізноманітніших жанрів.
Це 40-ва виставка, яку ми проводимо в рамках проєкту «Інтелектуальна власність в Україні. Перлини сучасного живопису для студентської молоді». Цей проєкт був започаткований 7-8 років назад в стінах Київського університету права. Понад 1000 картин було виставлено і в Києві, і в Рівному, в нашому навчальному закладі Київського університету права. Основна мета – показати молоді те, що світ прекрасний, на фоні витворів мистецтва впливати на молодь, яка обрала фах правознавця, тому що все прекрасне, на наш погляд, впливає позитивно на молоду людину.
Упродовж наступного місяця картини Федора Панчука прикрашатимуть виставкові зали Рівненського краєзнавчого музею.
Мені дуже приємно, що майбутні правознавці, да, вони збагачуються всебічно. Вони не тільки вивчають свій фах, але й вони от знайомляться з прекрасними доробками, роботами художніми.
Така творча співпраця сприяє всебічному гармонійному розвитку студентів Київського університету права і дає можливість рівнянам ознайомитись з творчістю митців з інших регіонів. Студенти ж стверджують, що на фоні саме цих картин зроблена рекордна кількість їх селфі. Адже ці полотна пробуджують найсвітліші людські почуття. Може, й справді краса врятує світ?